Доброго ранку, мої любі третьокласники! Ми продовжуємо розділ «Пригадую знання про звуки та букви». І сьогодні ми пригадаємо поняття алфавіт. Тож відгадайте загадку, яке слово об'єднує 33 букви? Так, абсолютно правильно. Алфавіт, абетка або азбука. Відгадайте наступну загадку, з якої букви починається алфавіт? Так, звичайно, букви А. А якою закінчується? Так, буква Я. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з мальовничими куточками нашої України. Також пригадаємо алфавіт і як ним користуватись. Пропоную для початку відгадати слово, а також дізнатися, скільки в ньому складів, звуків та букв. Упевнена, що число та класна робота ви вже записали. Тож, увага на екран. Впізнай слово за першими літерами. Так. Давайте перевіримо. Це слово абрикос. Чудово! Запишіть красиво каліграфічно це слово. Виконайте звукову модель. Поділіть слово на склади. Визначте наголос. Порахуйте, скільки букв, звуків та складів у цьому слові. За потреби відео можна завжди поставити на паузу. Тож, перевіримо. У слові абрикос ми бачимо три склади. Пригадаємо, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Аб, ри, кос. Абсолютно правильно. Який же склад наголошений? Абрикос. Той склад, який вимовляється з більшою силою голосу. Отже, перевіримо звукову модель. Є у слові абрикос 7 букв, 7 звуків і 3 склади. Поміркуйте і придумайте речення зі словом абрикос. Давайте запишемо це речення. Записуючи речення, пригадайте, що ми його починаємо писати з великої літери. Слова в реченні пишуться окремо. В кінці речення ставимо розділовий знак. Це може бути крапка, знак питання або знак оклику. Чудово! А саме час відпочити нашим оченятам, голова на місці, а очі працюють.
Так, чудово, а ми рухаємось далі. Отже, відкриваємо підручник на сторінці 19, вправа 1. Розглянь фрагменти сторінок. Чи впізнаєш, звідки вони? У якому порядку розташовані слова на цих сторінках? Так, звичайно, це класний журнал. І слова тут розміщені за алфавітом. Якщо ми записуємо прізвище, також за алфавітом. Важливий, ваза, гарячий, голуб, друг, дякувати. Але ми бачимо, що є слова, які починаються на однакову першу букву В і В. Що тоді робити? Як правильно розмістити ці слова? Тоді ми дивимось по другій букві, і друга буква співпадає. Тоді ми дивимось по третій букві. І якщо спочатку йде буква Ж, а потім буква З, то першою запишемо ту, яка стоїть в алфавіті. Отже, алфавіт – це необхідна річ, яку всі мають знати. Знайди алфавіт у кінці свого підручника і разом з рідним повторіть його на пам'ять. Пригадайте, що в алфавіті 33 букви, які позначають голосні та приголосні звуки. Повторіть, як називаються всі букви, і позмагайтеся, хто з вас швидше і краще розкаже алфавіт. Його треба вивчити. Вправа номер 3. Прочитай назви міст Львівщини. Які з них тобі відомі? Увага! Запиши назви міст в алфавітному порядку. Візьми до уваги правило. Давайте ще раз повторимо. Якщо перші букви в словах однакові, то під час розташування цих слів за алфавітом бери до уваги другу букву. Якщо ж і друга однакова, тоді третю. Бажаю успіхів! За потреби поставте відео на паузу.
І так, Львів, Дрогобич, Стрий, Самбір, Трускавець, Червоноград, Броди, Борислав. І так, давайте перевіримо, що у вас вийшло. Борислав, Броди, Дрогобич, Львів, Самбір, Стрий, Трускавець, Червоноград. Якщо у вас так, то можна замалювати квадратик, ви правильно впорались із завданням. Під час запису ми каліграфічно та красиво записуємо слова, пам'ятаємо про з'єднання. І крокуємо далі. Вправа 4. Прочитай текст. Що нового ви дізналися з нього? Давайте разом почитаємо його. На Львівщині в селі Нагуєвичі народився Іван Франко. Він написав чимало творів для дітей. Усі знають казку про фарбованого лиса. Особливо гарно його збірка дитячих казок «Коли ще звірі говорили». А в оповіданні «Грицева шкільна наука» Іван Франко розповів, як учили дітей у школах, коли він був ще маленьким. Львівщина, село Нагуєвичі. Подивіться, будь ласка, на меморіальний комплекс, будинок і музей Івана Яковича Франка.
Державний історико-культурний заповідник запрошує вас в Нагуєвичі, місце, в якому 27 серпня 1856 року народився український геній, титан праці, доктор Іван Франко. Понад 6 тисяч творів, володіння 12 мовами, перші українські партії відродження історичної пам'яті про державу Русь. Іван Франко – національний герой, спадщина котрого є порадою у щоденному житті кожного українця. Сьогодні в Нагуєвичах працює державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі. Тут діють різноманітні екскурсії, в тому числі костюмовані, виставка озброєнь, а також сучасна інтерактивна виставка «Посмертна маска вічно живого». Працюють відпочинкові кімнати в будинку літератора, інтерактивні альтанки, галявина казок з дитячими атракціями. Постійно відбуваються пленери, літні табори, етнофести, концертні програми, міжнародні конференції та цікаві експедиції. Ну і, звичайно, родинна садиба Івана Франка, в якій зібрано унікальні експонати з побуту Франків та культури Бойківщини, а також кузня Якова Франка, яка стала символом відродження українства. Запрошуємо вас в Нагуєвичі, в державний історико-культурний заповідник, сакральне місце, де народився Іван
Франко. Отже, яка відома постать народилась там?
Франко.
Розгляньте обкладинки книжок, чи можеш за назвою книжки і малюнком на обкладинці здогадатись, про що буде йти мова. Спробуйте пофантазувати.
Так, я впевнена, що якась книжка вас зацікавила, а можливо всі. Тож раджу познайомитись із творами, які розміщені в цих книжках. І, переходячи до домашнього завдання, я хочу вам нагадати, що ваша задача повторити правило, а також виконати вправу 9. Що ж треба зробити? Запиши на аркуші паперу прізвище шести своїх однокласник або однокласниць. Розмісти їх в алфавітному порядку і запиши в зошиті. А ті, хто хоче отримати додатковий бал, виконайте звукові моделі всіх шести прізвищ. Отже, сьогодні на уроці ми з вами повторили поняття алфавіт. Пригадали, як правильно записувати слова в алфавітному порядку, а також зрозуміли, що алфавіт знати на пам'ять дуже важливо. Отже, я вам дякую за роботу. Чекаю з нетерпінням ваше виконане завдання і бажаю гарного та спокійного дня. До побачення!